Друзі, усім привіт! Ранок наступного дня. За ніч у нас впало ще десь сантиметрів 30 снігу. Ну так, навалило конкретно. І ми прийшли на пасіку. Глянути вже завидно, так казати, на ситуацію. Всім хочу подякувати за слова підтримки. Як то кажуть, обідно, досадно, ну ладно. Не опускаємо руки, працюємо далі. В результаті цієї нашого стихії, скажімо так, пострадало 12 сімей. З них 5 пострадало так дуже, дуже серйозно. І щоб розуміти масштаби, який це був удар, оце профіль 4 на 2, який підставка була зроблена на ребро. І Дуня, а ну чекай, як його вигнуло. О, тут ось цим двом рядам пощастило, тому що удар пішов так всередині. Він пішов між ці вулики, і там тільки ось цей крайній вулик скинула гіляка, яка відкололася, скинула його на сторону, а вон і сама винуватиця цієї трагедії. Ми її обрізали, і вона піднялася догори, сам стовбур. А її просто вивернуло з коренем. Ну так, не видно, тому що сніг все накрив. Ну, а от інші дерева, вон, сосни, які теж тут на пасіці, бачите, які вони стоять з мокрим снігом, теж як їх вигнуло, вгнуло. Ну, це таке спостерігається кожного року, але, як правило, обламлювалися вершки, але сам з коренем їх не вивертало. Вчора ми це все поскладали. Дві сім'ї ми переселили. Одну в такий вулик ППУ переселили через перегородку, а одну я вам вже показував, це саме остання була. Ми переселили в вулик лежак. Ну, зараз не хочеться заглядати, не хочеться їх турбувати, тому що самі бачите, яка шапка снігу на вуликах.
І хотів би показати такий нюанс. Ну, це сам дашок, який розлетівся. Це днище дерев'яне, яке теж повністю розлетілося. Так? А це корпус. Корпус ППУ Хімселентовський. При цьому ударі він, можна сказати, я його розібрав, щоб я вам казав, що щоб було комфортніше мені стрясти бджіл сюди в гніздо. Але як на диво, він, ну, розлізся, але він не лопнув. Ну, друга стінка повністю ціла. Тут тільки от на краю вищербився. І де було скріплено шрупами, теж його просто вирвало. Сам ППУ не лопнув. Ну і ще одна стінка, яка пострадала, можна сказати так, саме більше, бо на нього пропав удар самого стовбура. Ну, так що їх після невеликого ремонту вони будуть служити. Ну, це один, який ми переселили. Це якраз оцих два вулики попало під сам стовбур дерева, тому їх просто розчавило. Ну і тут ще один. Зараз ми тут сюди доставили ще ряд. Оці сім'ї пострадали. Ці чотири дерев'яних, які стояли на підставці. Ну, дерев'яні удар витримали, вони, по них не видно, щоб вони десь потріскали. Ну, от ще один корпус, який нам довелося переселити. Ми його не розбирали. Ну, досить достойно витримав удар і цей корпус. Ну, звичайно, тут цю стінку або підклеїти, або треба буде міняти. Це ми вже рішимо, коли трошки оговтаємося від цього всього. Ну, скажу, дві сім'ї ми переселили і ще три сім'ї, які нам доводилося збирати буквально по снізі. Одна, яка покотилася там на низ. Я вам показував вчора, вона стояла тут на краю і просто її, коли от зігнуло цей профіль, Її просто вона з горки покотилася і розсипалася. Ще одна стояла тут на краю, теж на фотографії, на відео видно, як вона. Ну і тут ще ми тільки частину вчора обрізали, частину лишили цієї сосни. І будемо чекати, поки потепліє, будемо приймали якісь рішення. Наразі не будемо ми турбувати цих сімейок, тому що при такому пухкому снізі не годен працювати зимою з бджолами. Не було би снігу, не можна було би сміло ці сімейки при температурі там плюс 5, плюс 6 перебрати і подивитися їх на реальну їхню картину, що там в них лишилося. Ну, якось так. Це все ми, ну, звичайно, цей профіль прийдеться поміняти. А, нуклеус ще теж пострадало два нуклеуси. Ми їх наразі переставили сюди, всіх підряд. Ну, тут один дуже сильно пострадав. Ну, ось так він сидить. Ми його наразі чіпати теж не будемо. Тут він повністю розлізся. Його потрібно буде переробляти. Ну, і один просто був дашок йому скинуло і перехилило його. Ну, роботи нам додавало, звичайно. Але ж нічого не поробиш. Буває і таке. Ну, ще раз хочу всім подякувати за слова підтримки. Подальшу долю цих сімей, які потрапили під цю негоду, скажімо так. Я буду старався висвітлювати, показувати і прослідкуємо їхню долю до весни і оголошу, що з ними було. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!